На Миколаївщині ветерани війни демонтують навчальні заклади, зруйновані обстрілами. Бригада з колишніх військовослужбовців, які повернулись до цивільного життя через поранення, розбирає школи в громадах області. Нині працюють в селищі Первомайському, де розбирають уламки місцевого опорного навчального закладу. Що мотивує військових на таку роботу, дізнавались наші миколаївські колеги.
Первомайська школа, яка неодноразово потрапляла під атаки росіян, стоїть розбитою вже два роки. Минулоріч їй виповнилося півстоліття. Перші вісім місяців повномасштабного вторгнення на території громади велись бої та безперервні обстріли.
Артснаряди, і били по ній з танкової техніки, і бомби прилітали, ер ес зе ве прилітали. Ну, тобто все, що тільки могло, все лягало на територію Первомайської школи.
Після того, як Сили оборони України відігнали ворога на лівий берег Дніпра і в громаді стало набагато спокійніше, фахівці змогли обстежити будівлю. Зробили висновок, що школу слід демонтувати.
На сьогоднішній день е, такий доленосний вибір ліг на цей об'єкт, навіть незважаючи на те, що я навчався в цій школі, її випускником був і працював певний час.
Розбирає руїни бригада з десяти ветеранів російсько-української війни. Бригадир Володимир Винокуров. До повномасштабного вторгнення Росії чоловік працював у доку. Потім пішов до війська, був поранений. Це вже третій об'єкт в області, який він демонтує разом зі своєю командою.
Один із перших етапів – це демонтаж цієї покрівлі. Пізніше, да, буде за допомогою техніки, будемо зносити саму будівлю. Це стіни, перекриття. Будемо це робити з максимальною такою, наше завдання, да, по можливості зберегти щось із матеріалів, що в подальшому громада зможе використовувати.
Для розбору зруйнованих обстрілами об'єктів залучають людей, які мають досвід поводження з вибухонебезпечними предметами. В таких будівлях нерозірвані снаряди і боєприпаси знаходили неодноразово.
Бувало так, що під час розборів цих завалів, да, ми знаходили ще якісь речі, які свого часу пропустили ем ен есники. Да. Ми викликаємо на зв'язку з ем ен есниками, вони приїжджають, оцінюють ситуацію і або на місці утилізовують, підривають, або забирають з собою.
Володимир Дем'янов – кадровий військовий пенсіонер. Та попри вік, після двадцять четвертого лютого пішов на фронт добровольцем. Нині демобілізований через поранення.
Зараз теж не посіда, як сидіти вдома. Коли є можливість і з хлопцями попрацювати, зробити гарну справу, да й самому якось іще, і ще порох, як, як кажуть, іще є. Я зрозумів, що ще можу допомогти державі, да й в цілому, і як це сидіти вдома і чекати, коли це все закінчиться.
Демонтують навчальні заклади в області коштом донорських організацій з Данії. Вартість розбору завалів однієї школи в середньому два мільйони гривень. Це без урахування зарплати демонтажників, яку також покривають фонди. За проектом демонтують не тільки школи.
Якщо люди дають свою згоду, так, звичайно, без питань ми робимо акцент якраз на демонтаж цивільних. Але поки ми не знайшли людей, які можуть відірвати себе, від себе цей кусочок свого, свого рідного. І, ну, я їх розумію, це дуже важко. У мене саме зруйнований дом, дім в Очакові.
Після демонтажу на полігон твердих відходів вивозять не все. Більшу частину будівельних матеріалів використовують повторно.
Цей демонтаж буде відбуватися стосовно використання підходів, а саме сортування відходів на різні фракції та різні типи матеріалів. Тобто всі ці матеріали будуть підготовлені для того, щоб у подальшому їх можна було використати максимально можливим чином. Тобто, для прикладу, це можна використовувати для підсипки доріг, це можна використовувати у виготовленні нових якихось матеріалів.
От як демонтуємо ем, плитку, да, будемо нею устелювати біля нашого дитячого майданчика для того, щоб дітки могли ходити по рівній поверхні.
Первомайську школу демонтують до фундаменту. Заклад був опорним, у ньому навчались школярі з кількох сіл громади. На її місці планують звести новий навчальний заклад. Наталя Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».